Вітаємо! Сьогодні знову ми з вами зустрічаємось і новий черговий огляд. Ну, до речі, хто слідкує давно за каналом, можливо, можливо, вже бачив. Ми, у нас був, була розпаковка, огляд на багатофункціональний, багатофункціональну електробритву роторну, але вирішили ще раз вам показати, розказати, детально зробити огляд. Справді варта уваги така електробритва, абсолютно цікава і, е, забігаючи наперед, можу сказати, що це може бути хороший подарунок. У нас, до речі, дівчата часто для хлопців обирають на подарунок такий варіант. Чому? Тому що тут різні є насадки для носа, насадка тример для тіла, тобто тут іде дрібний-дрібний зубчик для того, щоб не було подразнень посередині, силіконова полоска, підставка, сама електробритва зберігається на підставці, виглядає презентабельно. Тому давайте будемо дивитись, ось така велика коробка. І, до речі, хочу сказати, чомусь мало де є в магазинах така електробритва. Тобто це, як можна сказати, майже унікальна, унікальний екземпляр, екземпляр, тому сьогодні вам роблю детальний огляд. Кожну насадку ми подивимось, продивимось, все роздивимось. Ось, і, відповідно, можливо, хто думає брати чи не брати, то, можливо, вам воно допоможе у виборі. Всередині виглядає, до речі, подивіться, як оформлено все. Всередині в нас ось так виглядає, будь ласка. Тобто тут у нас сама електробритва. Тут по бокам ми бачимо насадку для носа, тример для тіла, регульована насадка для, на довжину. І тут у нас є пенал, де зберігається насадка, вибачте, підставка зберігається. Зберігається також кабель ю ес бі. Ось, ну там мастило, щітка. Ось, тому ось такий набір, зараз ми будемо дивитись. І поки я дістаю, хочу ще пару слів сказати про роторні електробритви. Роторні, сіткові, які шейвери ми їх називаємо також. Так, в чому різниця? Ну, хочу сказати, якщо це роторна, по-перше, що а, сама оця електробритва, що в мене в руках, вона водонепроникна ай пі екс п'ять вологозахист. Відповідно, це може бути мокре гоління. Тобто в таких електробритвах дозволяється нанести гель для гоління чи якийсь засіб, крем. А, ось, тобто ви можете з якимись засобами робити гоління. А, також різниця між сіткою, те, що сітка тільки сухе, а тут можна і вологе або сухе. Також різниця в роторних в тому, що а, це може бути більше двох міліметрів щетина. Тобто, якщо шейвер бере тільки дрібну щетину, таку до двох міліметрів, роторна може взяти також і до трьох міліметрів, і навіть більше. Тобто недільну щетину може потягнути.
А також роторна — це таке шліфування, тобто довго-довго-довго треба так шліфувати, проходити три-чотири рази, щоб воно взяло все, що потрібно. Тут в даному випадку три голівки, самі голівки, кожна голівка плаваюча, так і весь ось цей блок він плаваючий. Відповідно, повторюються контури обличчя, тобто більш комфортніше гоління. Ну і по досвіду спілкування, ну взагалі скажу одразу, наприклад, я, мені такий варіант точно не підходить, я з бородою частіше. Відповідно, це незручно і це не, ну, це тільки для побутова річ, тобто ні в перукарнях, ні в барбершопах ви не зустрінете роторні. Якщо хтось там в когось є роторна, ну це е, дуже велика рідкість. Це в когось, можливо, якісь е, свої погляди на це. А, а так, взагалі, це побутова річ, це побутова тільки виключно електробритва і плюс а це, ну, можливо, все-таки на любителя. Хто вже звик, кому це подобається, це не для всіх. Ось, відповідно, коли ми починали відео, що це може бути хороший подарунок. Чому? Тому що, по-перше, навіть хто, в кого це буде перший досвід, в нього буде ще декілька варіантів використання цієї електробритви. Тому ви точно можете вгадати. Отже, давайте почнемо з самої електробритви. Я вам показую тут зараз е- дизайн. Дуже цікавий дизайн. До речі, ось ця нижня частина, вона ребриста, така наче трішечки прорезинена, для того, щоб не було сковзіння. Показую вам детально самі голівки. Як ви бачите, тут йде подвійні леза. Кожна голівка рухома, так і весь блок рухомий. І дуже плавно рухається, приємно. Також кріплення показую, що всередині. Кріплення тут у нас механічні, тобто просто ми знімаємо. І, до речі, перевага ось роторної цієї електробритви в тому, що тут магніт, кріпляться магніти. Не магніти, вибачте, просто звичайне кріплення. Не магнітне, тут механічне кріплення, але тут немає ось цієї, як бувають пружинисті такі кріплення, коли вона просто на пружині. То чому? Тому що іноді може це ламатись. Були вже випадки інших виробників, коли просто на пружині з часом воно ламалось, тому що ви ж постійно відкриваєте туди і назад. Ось всередині так виглядає. До речі, бачите, стильний дизайн. Так, це ми зробили. Так, ставимо на місце. Ставиться теж достатньо зручно. Від, е, вмикається за допомогою напівоберта. Ось, будь ласка, ось так вона працює. Примикається досить плавно. Дуже, до речі, подобається ця модель, одна з моїх улюблених, якщо роторна. Е, також, коли ви під'єднуєте до зарядки, тут світлиться індикатор. Так, це ми подивилися. Давайте тепер переходимо до самого цікавого, до комплектації. Дивимося, що тут у нас є, що ми можемо показати.
І також можу показати, як змінювати насадки. Ось, до речі, я дістаю зараз насадка для носа, теж практично, теж багатьом потрібно, часто запитують. Тут є окрема насадка для носа. Знімаємо, знову ж таки, механічно. Раз, просто потягнули на себе. І також ми ставимо насадку для носа. Тепер тут насадка. І дивіться, як наскільки це гармонійно виглядає, наче вона тут і була завжди. Плюс, знову ж таки, зручно, що воно трішечки під нахилом, під градусом. Тому також це буде досить зручно. Так, знімаємо так само механічно, просто тянемо вверх, все тут зручно, взагалі тут дуже-дуже добре. Так, показую наступну насадку і розказую трішечки про цю насадку. Взагалі насадка тример для тіла, Body trimmer це вона називається. Також, знову ж таки, дуже часто потрібна багатьом. Насадка, яка може підійти для е, пахової зони, для підмишок, тобто для зони, де є ніжна шкіра, для того, щоб не було там подразнень. По-перше, я вам детально зараз цю насадку покажу. А самі оці зубчики, вони майже заокруглені. От я можу навіть з великою силою прижимати, в мене не буде ніяких тут ні ем, поколювань, нічого. Тобто дуже-дуже е, ніжні зуби для того, щоб ви по шкірі, коли проходились, у вас не було ні подразнень, ні неприємних відчуттів. Посередині йде силіконова полоска, це також, щоб не було подразнень. Вона як заспокійливий ефект може бути. Відповідно, також сама дуже важливо, до речі, що ось також на майбутнє звертайте увагу, має бути тут ось така рухома голівка. Рухома голівка, чому це важливо? Для того, щоб а, якщо є якийсь прищик, якийсь ось такий, можливо, родимка, так, на тілі, щоб сама електробритва, вона її оминала, тобто рухомим ось таким, бачите, я ось на, прижимаю і голівка рухається. Відповідно, мінімізує ось такі неприємні відчуття, якщо є якісь горбинки, тобто прищики на тілі, це все важливо. Тому дуже хороший вдалий тример. Також, давайте я вам його надягну, ви подивитесь, як він буде виглядати. Ось так виглядає насадка з тримером. Хочу сказати, що важливо, щоб цей тример можна використовувати і для обличчя також. Наприклад, ви хочете, ось, наприклад, як в мене вже ви бачите, в мене двохтижнева, а то вже і трьохтижнева, мабуть, щетина, тобто вже борода відросла. Можна спочатку взяти всім тримером, зняти об'єм волосся і потім, наприклад, пошліфувати роторною електробритвою. Це також буде комфортним голінням. Плюс ви можете зробити віски підрівняти, шию підрівняти ось таким тримером. Тобто він також знадобиться, він також досить е, хороша річ і досить практична. Так, знімаю.
І також наступна насадка, також, а, поспішив я знімати. Чому? Тому що тут є ще одна насадка регульована, якраз це продовження ось цієї, ось цього тримера. Ось цей тример, що в руках, до цього тримера ще йде насадка на регулювання. Відповідно, це вже буде в нас багатофункціональний тример і показую, як надягати. Ось тут у нас є пас ось такий, язичок. Відповідно, вам потрібно, щоб в цей язичок пішов пас, і у вас закріплюється сама ця регульована насадка. І ви можете виставляти довжину і робити стрижку. Тобто ще це може бути для підстригання. Це, наприклад, знову ж таки, по бокам пройтися, зняти об'єм волосся, можливо. Борода, можливо, знову ж таки, ви подаруєте людині, вона вирішила завести бороду. Будь ласка, для нього також буде корисна річ ось така на довжину, він просто буде знімати об'єм волосся бороди. Значить, тут від одного до десяти міліметрів ви виставляєте довжину барабанчиком і вибираєте необхідну вам довжину і користуєтесь. Також практично, погодьтеся. Ось тому це багатофункціональний, багатофункціональна електробритва. Дуже презентабельна, тому я ж кажу, ще раз хочу наголосити, що це і подарунковий варіант може бути. Так, це все ховаю, по насадкам ми пройшлися, тобто основні насадки ми подивилися. Тепер переходимо до підставки. Сама ця електробритва зберігається на підставці, що досить зручно, і я покажу, як зібрати цю підставку, як, як ми будемо нею користуватися. Також важливо. Так, давайте я назад поставлю електро... нашу роторну основну насадку. Ось. Є. Працює. Так, ми поставили назад. Тепер давайте будемо дивитися, дивитися наші, далі нашу комплектацію. Що тут у нас може бути? Так, все. Значить, мастило щітка є. Ну, до речі, мастило це потрібно теж, щоб не було таких. Мастило не для цих голівок. Тут не треба ніякого мастила. Тут мастило це для того, щоб для тримера, тому що там зубчики труться між собою. Відповідно, коли вони труться, щоб вони не затирались, не стирались, щоб там було зволоження, щоб там були ось такі ось олія. А тут, це хіба що, якщо ви хочете омоложуючий ефект, ну якщо це жартуючи. Не потрібно ніякі сюди в рот, ні, ні, в, ні в сітку, ні в шейвер, ні в роторні електробритви. Мастило ми не додаємо. Це тільки ось такі варіанти. Далі.
Ось у мене в руках зараз іде підставка. Дно і ось сам, сам тримач. Ставимо тримач на дно. Захлопнусь. Ось така маленька підставка. Як ви думаєте, як вона може зберігатись? Ось, будь ласка, ось так вона буде. Зараз я зміню ракурс камер, щоб ви добре роздивилися і подивилися, наскільки це красиво. Ось так у нас вже має вигляд електробритва з підставкою. Ось, будь ласка. І бачите, дуже вдало, що, по-перше, форма ось так іде на косу, якраз дуже зручно його покласти так. І бачите, вона як вверх ногами. Чому так? Догори ногами, верніше. Тому що, якщо ви покористувались, і вона собі стікає тут, висохає, і зручно її взяти собі раз і покласти назад. Ось такий варіант вашій увазі. Так, ось такий детальний огляд у нас вийшов на електробритву роторну. Тому, підсумовуючи відео, хочу сказати, що кому підходить такий варіант. Да всім, в принципі, підходить, всім, хто любить роторний тип. Тобто, звичайно, добре, що вона багатофункціональна, ця електробритва, тому що я завжди кажу, якщо є різні насадки, це економніше як мінімум. Тому що там, наприклад, купувати окремо тримач для носа, для тіла, а у вас все в одному. Ви собі просто міняєте, це один пристрій, тому це, звичайно, дешевше, економніше. А також, знову ж таки, якщо це подарунок, як ми вже говорили з вами, тобто в нас, до речі, ось дуже часто на подарунок такі електробритви, і презентабельний вигляд виглядає добре, солідно, і, відповідно, ви маєте на, будете мати на увазі, що людині, ну, точно підійде, навіть якщо людина не любить роторний тип, щось з насадок точно підійде і буде користуватись. Або в кого є вже роторний, роторна електробритва, але її треба оновити, знову ж таки, ви точно вгадаєте, що ця модель буде і як роторна, і плюс ще додаткові бонуси. Тому я залишаю посилання на цю електробритву. Там є у нас додаткові фото, описи. Також е, в нас є самовивіз Київ, Правди сорок сім, Retroville. Ми знаходимося зараз біля Нової пошти. Ми знаходимося зараз в Retroville. А, тому, відповідно, тут можна в магазині прийти, оглянути, подивитися електробритву і забрати на місці. Також а, в нас є інстаграм, він, як і назва каналу, trimmer in U A, ви можете туди перейти, там є описи, там є Дірект, ви можете з нами поспілкуватися, проконсультуватись. На сайті є телефон, можете зателефонувати, ми поспілкуємось нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Там можна поспілкуватися, і ми також допоможемо вам у виборі чи, можливо, підскажемо певні питання. Е, тому дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і будемо робити якомога часто і якомога цікаві огляди на подібну техніку.